Привіт! Одна із самих трендових тепер наразі крипта, особливо коли вона летить вгору. Отже, яку візу ліпше обрати криптанам та взагалі в яку країну поїхати? Трошки поговоримо про це. ОАЕ та Кайманові острови, напевно, пропонують криптоінвесторам самі ліпші умови, нульові відсотки від ведення такого роду бізнесу, можливість перебувати до 90 днів для українців взагалі без візи, а в майбутньому є можливість оформити довготривалу візу, інвестиційну або золоту візу, де інвестиції потрібні від 1000 доларів. Ряд країн Європи, таких як Швейцарія, Португалія, Німеччина, теж пропонують схожі умови, і тому вони дуже вигідні до криптанів. Звичайно, Сполучені Штати, родина крипти, так? Також одна із таких цікавих країн є Ель-Сальвадор, в якій взагалі біткоїном можна розраховуватись в магазинах. Ця валюта прийнята в них на національному рівні, і тому для криптоінвесторів це дуже цікавий напрямок. Отже, якщо ти криптан і ти плануєш кудись поїхати, звертайся до нас, ми підкажемо тобі, яку країну ліпше обрати, як оформити туди візу і які умови там можуть бути для ведення твого бізнесу. Дякую.